Чому ми не відчуваємо, як крутиться Земля? Колись дуже давно люди вважали, що Земля стоїть на місці, а навколо неї крутяться сонце, місяць та зірки. З першого погляду так може і сьогодні здатись, адже ні ти, ні я не відчуваємо, як крутиться Земля. Адже по логіці, якби вона рухалась, то ми постійно б падали, а океани та море давно б вже поглинули сушу. Сьогодні ми вже точно знаємо, що Земля крутиться. По-перше, вона крутиться навколо Сонця, а по-друге, навколо власної осі. Не тільки ми пересуваємось разом із Землею. Разом з нею і нами рухається і атмосфера. Ось тому і складається враження, що ми стоїмо на місці. Сила земного тяжіння не дає океанам та морям вийти з берегів. Вона притягує усі предмети до земної поверхні. З явищами, які виникають від руху Землі, ми стикаємось кожен день. Але просто інколи не здогадуємось про це. Наприклад, рух Землі змінює день на ніч і ніч на день. Якби Земля стояла на місці, то на тій стороні планети, де постійно було б сонце, завжди був би день і ніколи не наступала б ніч. І навпаки, на іншій стороні завжди була б ніч, і людям довелось би жити постійно в темноті. Але, на щастя, Земля завжди крутиться і підставляє сонцю свої різні боки. День на ніч постійно змінюється кожні 24 години. Саме стільки часу потрібно Землі, щоб зробити оберт навколо своєї осі. Рух Землі навколо Сонця неможливо відчути аж ніяк, хоча це явище дуже сильно впливає на все наше життя. Оберти Землі навколо Сонця – це і є зміни пори року, а наше життя дуже від цього залежить. Лише згадай, як протягом року змінюється світ навколо тебе. Земля робить один оберт навколо Сонця за 365 днів, що і називається роком. Роком ми і вимірюємо історію Землі та тривалість людського життя. Відхилення Землі від умовно вертикальної осі на 23,5 градуси впливає на зміну пори року. Кожен полюс Землі по черзі повертається до Сонця. Тому саме північна напівкуля протягом 6 місяців зігрівається Сонцем, отримуючи більше сонячного світла та тепла, ніж південна частина. Та навпаки, в південній напівкулі настає літо, гріє сонце, випромінює яскраві, дуже потрібні для живого світу промені.
А от в цей час на північному полюсі настає спочатку осінь, а за нею холодна люта зима. Якщо тобі цікава ця інформація, будь ласка, не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал.